Запис розпочато. Е, Сергій,
Та давай по черзі один плюс один.
один плюс один.
А бали ж треба ще.
А, бали, бали, бали.
Бали, так, так.
Так, е, ну, в принципі, тут всі можуть мене знайти. Я собі Телеграм відкриваю, бо він в мене на беззвучному. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі ставки є. У вас буде... А, так, зараз я візьму цей. А, на три питання е, з чотирьох буде по сто секунд, а на ще одне дві, рівно дві хвилини. Е, Тут буде е, сто секунд в цьому питанні. Е, Тут буде питання з бонусом. Тобто е, для е, вашої ставки основної треба вгадати е, видання, а для бонуса, який буде складати десять очок, це треба вгадати місто. Поїхали.
Порадниця, блін. <laughs>
На одному з YouTube каналів одного е, телеканалу я дивився це відео про це видання і, відповідно, придумав таке питання. Так, Дмитро написав, Едуард написав. Дмитро тільки от місто не написав чомусь. Не хоче бали, напевно.
Ну, я не знаю, яке місто.
Ну, то, ну, то можна пальцем не.
Ну, щось зі Святої Галичини явно, по-любому.
Так, є три відповіді. Пройшла хвилина. Ще тридцять секунд. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Люда, тільки тебе чекаємо. двадцять секунд маєш. п'ятнадцять секунд. Люда, давай. Пальцем в небо теж іноді стріляє. п'ять секунд. Нема відповіді. Окей. Е, так, насправді ду... пальцем в небо. <laughs> Так, що ж? Так, дайте я прочитаю. Пальцем в небо. Ні, це не пальцем в небо, це не то видання. Е, насправді це багато хто відповів. Це пан плюс пані, місто Тернопіль.
Блін, так і думала, що Тернопіль загадаєш.
Місто, місто Тернопіль з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік.
Видавалося. Так, Люда поставила три бали, не лишається два.
Пам'ятаю, діда з бабою знайшов.
Так, по черзі тепер. Едуард, пан плюс пані, але Київ. Поставив двадцять п'ять, він свої.
Ну, я розумів, що це щось не то, ну цікаво.
Це, виходить, сімдесят чотири. Ну, але двадцять п'ять своїх взяв? Взяв. Кирило, Лель, Харків. Абсолютно неправильно. І Кирил пішов в банк.
То журнал, здається, був Лель, якщо не помиляюся, не газета.
Так, Даша. Пан плюс пані, але без міста.
Мгм.
Відповідно, сім балів свої набирає, і в неї їх стає п'ятнадцять. Так, Дмитро. Пан плюс пані, але Львів. Плюс тридцять три. Також пішов ва-банк, шістдесят шість. Сергій Синельник. Пан плюс пані, Тернопіль. тридцять дев'ять балів і плюс десять, це сорок дев'ять балів. Так, це у нас виходить скільки? Плюс п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят вісім балів. Так. Ігор Симоненко. Пан плюс пані, але Львів. Плюс двадцять чесно зароблених балів. сто десять. Так, і все. Так, відповідно, зараз буде обирати, хто у нас найменший. Ну, відповідно, Кирило. Кирило, що обереш для тих гравців, для тих знатоків?
А він, має, мабуть, відійшов чи щось там робить. Він програв.
Ну, тоді давай Кирило чекаємо.
<laughs> Кирил. Ага.
О, тут вже став.
Немає.
Тоді Людмила, може, хай обирає.
Ну, тоді давай, давай Людмила.
Да.
Людмила.
М, Остання тема.
Сусід кондом, так?
Так.
Окей, хорошо, чекаємо ставки. Відповідно, зараз буде вже шість ставочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, чекай, ні. Ще Люда не поставила. Ага, окей. Так, тут так само буде сто секунд для відгадування. три, два, один, го. Так. Давайте отако я зроблю, щоб вам було видніше. Ну, отако. Отако трошки донизу прогорну. Оцей от туліпан хіба. Ну, чи він допоможе вам, я сумніваюсь. Пройшло пів хвилини.
Пройшла хвилина. Можливо, кольори вам поможуть. Лишилось тридцять секунд. двадцять секунд. десять секунд. Даша ще щось хоче. п'ять, чотири, три, два, один.
Я не докрутила, не знаю. Взагалі не знаю, туди крутила чи ні.
Так, без відповіді від Дмитра і Людмили. На жаль. Е, насправді, вірні відповіді є. І це Аргентина та Бразилія.
А.
Я!
Ось таке.
М.
Я про це писав колись на трибуні в статті про Бразилію. Тоді кожна з команд в себе вдома перемогла з рахунком три один. Це був відбір до чемпіонату світу дві тисячі шостого року.
Як, а як про це можна було здогадатися, не читаючи правила?
Блакитне і зелене. Ну, чисто.
Блакитний і зелений.
Ну, я побачив, що я тільки сказав про кольори, зна,
І?
Так.
зразу пішли.
Угу.
Ну, правда, тільки відповіла е, Даша правильно, Едуард.
А, ну ок.
Чекай, а, ні, то Сергій написав. Окей, поїхали. Е, так, Дмитро, неправильна відповідь. шістдесят балів мінус шість. Люда, Волин, Кланц. Сергій Синельник, Індія і Пакистан. М-м. п'ятдесят вісім балів мінус. Так. Будвайзер і Амстел відповіли неправильно.
Ну, я дивлюсь на букви, типу, що може бути, типу. <laughs> Я знаю, що Budweiser, звісно, не такі там кольори, але.
Інтересно. Інтер... А в чому не сусіди мені?
Так, ну, не
Конкуренти, та, но не сусіди.
Ну, може, по вулиці.
сусіди, ну, типу, не знаю.
Ну, в будь-якому випадку ні.
<chuckles>
Треба ж було щось написати просто.
Так, ну Даша, в принципі, я бачу, що Аргентина, Бразилія, ти могла не це, і там не
Дві палички.
Ну, я вже начала, я думала, може, людину.
тільки... Там не тільки в спорті. Там не тільки в спорті.
Угу.
Так що
До мене дійшло, що це країни мають бути сусіди.
двадцять п'ять є. І так, і Едуард п'ятдесят поставив. Правильно відповів. Аргентина, Бразилія. Єбой. Так, тепер хто у нас там на другому місці? Сергій.
Сергій обирає одне з двох.
А, давай штучку.
Запальну штучку чекаю раз, два. А, ну, в принципі.
Ой, стой, у нас же чотири питання. Зараз я зміню, зміню.
Да, у нас чотири. О, починається.
Я All-in пішла зарано. Зараз я трішки, трішки залишу на, на останок.
Добре, хорошо. Так, давайте чекаю. П'ять ставочок. Дмитро є, Даша є, Сергій є, Ігор є, Едуард є. Окей. Е, Сергій, запальну штучку ти казав вроді, так?
Так.
Так, тут буде у вас е, дві хвилини. Тут є що почитати. І ці дві хвилини розпочинаються за п'ять, чотири, три, два, один, go. Минуло тридцять секунд.
М.
Минула хвилина.
Я не знаю, можна так чи не можна, бо, типу, у мене дві версії, ну, якби уточнив трошки.
Ну, це фінал, давай, давай якусь одну версію.
Зараз.
Це фінал.
А, бляха. Добре, зараз.
І часу є більше, ніж достатньо на те, щоб подумати. п'ятнадцять секунд лишається. Так. Раз. Ой-ой-ой-ой-ой. Раз, два, три, чотири. Так, стоп. Раз, два. Едуард, дописуй. Три, чотири, п'ять.
Так, я перевіряю. Так, Ігор перевірив. Даша перевірив. Едуард перевірив. Насправді май, майже всі відгадали.
М.
Про це я теж в випуску про Чилі. Ця дівчина, журнал Playboy заплатив за неї штраф, але для цього попросив, щоб вона знялася для нього. Отже,
Вибачте, але знаю з цієї серії Фланкова, там, де чемпіонати світу, це тисяча дев'ятсот дев'яностий.
так, Дмитро пішов в Волинь, набирає дванадцять балів. Сергій п'ятдесят балів поставив і набрав їх. Едуард звідтися на, на обкладинці журналу приймається. тридцять балів. сто п'ятдесят чотири додаю. Запекла боротьба. Е, так, Даша, запалити олімпійський вогонь. Даша,
М, я не туди думала.
ну там запальне то, що вона кинула там на поле фаєр. В цьому було, ну але як є. Ну але грати є з чим. п'ять балів лишається.
Мгм.
І Ігор двадцять п'ять балів, правильно поправив себе, набирає двадцять п'ять балів. Лишається в запеклій гонці за титул. Так, ну, слава Богу, що правило е, не треба буде при-, приміняти для лідера. Робіть ваші ставки. Даша бачу, Сергій бачу, Дмитро бачу, Едуард бачу, Ігор <laughs> красиво бачу. Отже, як ви здогадалися, тут буде про мультик, так що, Людмила, я тебе навіть по фану чекаю відповідь. сто сек-, сто секунд розпочинаються просто зараз.
Окей.
А, з-, е, забув додати, що тут, е, якщо ви дасте, е, повне ім'я акторки, ну тобто ім-, ім-, імена а-, акто-, акторки і героїні, вони співпадає, а, а, скажімо так, прізвище акторки ще треба назвати, і тоді плюс десять бонусних балів буде.
А можна, будь ласка, з цього моменту відрахувати, бо я якби не, не, с- не це не читав, а слухав тебе, не міг. Та ні, не можна не закривати, просто ще раз.
Добре, окей. Добре.
Не можна було.
Тут треба буде відгадати і-, імена, е, ну, героїнь з мультика і гер-, і героїні з, ну, порноакторки. А Е, достатньо для, для того, щоб правильно відповісти, одне ім'я назвати. Якщо ви хочете десять бонусних балів, то це треба повністю назвати, як наз-, правильно називалася порноакторка. І ім'я, скажімо так, і прізвище. Отак. Починаємо заново. Ну, дам дев'яносто секунд. десять секунд, в принципі, пройшло. Знімаю отак.
Мгм, я з Італії одну тільки знаю.
Ну, я нікого не знаю.
Порноакторку?
Ну да. Ну, хто приходить на думку.
А от щас цікаво.
Мгм. Вона не тільки була акторкою, потім згодом.
Блін, мені аж цікаво.
Дуже популярна історія, я її як мінімум чув.
Взагалі не п розумію, про що мова.
Інтересна відповідь. Так, всі пишуть. Бачу, три відповіді є. Так, Даша, чекаємо відповіді.
Та я щось написала, т мультики намагаюсь згадати, але не пам'ятаю.
Ну, в принципі, ти маєш п'ятнадцять секунд для того, щоб повністю згадати, як звали порноакторку.
<laughs> Я не знаю, як її звали.
Треба акторку чи мультфільм написати?
дев'ять, вісім.
Я трошки не це не знаю.
Я вже при-, я, ну,
Чи вже приймають? Ладно.
я вже прийняв. Е, значить, це героїнь називали Моанами, а порноакторку називали Моана Поцци.
А.
І типа, е, оця компанія Каса Каргот, у них там парфюми було якось писалося Моана і ще одне слово.
М.
Вони заблокували, і в Україні була не Моана, а Ваяна. Правда. Але в оригіналі це Моана. Е, Люда знала, бо ти так...
М, ні. Взагалі вперше чую.
Також.
А хлопці знають.
Е, мабуть, треба більше порноакторок знати в своєму житті.
І, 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 і хочете, і хочете прикол?
<laughs> На надо развиваться.
І хочете прикол? І всі вони знають, як порноакторку звуть.
Я не знаю, виходить. <laughs>
Ну, ти відповів неправильно, але от три відповіли абсолютно правильно.
Отож.
Одружені знають.
Так, давайте
<laughs>
У нас буде серйозна розмова.
я е, для, для інтриги е,
<chuckles>
Так, як воно тут виглядає?
Я крім Чиччоліни нікого з італіянок, італійок не знаю, чесно кажучи.
Ну, тепер ми мусимо подивитися, хто така Чиччоліна.
Ну, вона, по-моєму, угорка за національністю, якщо не помиляюся, але вона була депутатом е, в Італії.
Вона угорка, але вона італійка.
Дивіться, які у вас познання, блін. Цікаві, так.
Слухайте, не паліться.
Да, да, да.
Та нічого страшного ж тут немає.
Це порноакторка п'ятдесят першого року народження. Нічого собі така
Ні, ну так може в італійців пам'ять, що типу вона так як була відома, і їм запам'ятав, що мультфільм якось так чи героїню назвали, і що в них асоціація з нею.
От я ж до того.
Ну, бо вона ж була, я ж кажу, депутатом, типу, типу в їхній Верховній Раді італійській, то там вона була відома.
Тобто у них порноакторка була депутатом?
Да, це я теж.
Да, да.
Ну, а що?
Боже, не в той країні ми живемо.
Вона дуже, як це сказати?
Близька до народу, да?
Так дуже <laughs> розуміє <chuckles> розуміє
Слуга народу.
Джозефіна ще молода.
потреби.
Джозефіна ще молода, ще може пробитися. От побачите наступних, на наступних виборах, я думаю.
Вона, здається, дев'яносто п'ятого року. Так, це, так, Дмитро. Я? Сергій. А, так, тепер тебе рахувати. Є. Є. Едуард. Ага. Так. І Даша. І Даша.
А що там з покером?
Зараз вже закінчив ще чуть-чуть.
Ні, а, у нас буде там перерва.
Ну, я би- ні, ні, я да, питаю. Дмитро, наскільки покер?
Ну, думаю, перерва треба, давайте на дев'ять.
Та хвилин, хвилин десять дай перерви і погнали, блін.
На дев'яту?
Ну, можемо раніше. Давайте завершимо, буде видно.
Да, давай.
Так, давайте, я, я вже порахував. А, отже, результати у нас ось такі. Е, де у нас ICH komme? Надіслати.
О, Едуард, вітаннячка!
Нарешті!
<laughs>
Нормально математика квізу.
Круто.
Едуард нарешті переміг.
Молодець.
Це дуже круто.
Ні, ну як? В мене була перемога в кінці дві тисячі двадцять четвертого, коли
Але вона була не під запис, на жаль. А отут же чітко.
Йоу.
Все. Тепер найцікавіше лишається. Роздача бонусів. Це я, я писав, що буде приз, який в супермаркеті не купиш. Це не льодяники, які ви дуже хотіли.
Так, зрозуміли.
Це На тему сексуального квізу. Подарунок, можна сказати, із Польщі. Це е, журнал Playboy, польське видання тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Причому це, це,
<laughs> Едуард, а ти коли народився?
В
<chuckles>
чекай.
дев'яносто восьмому.
Причому, чекай, ти в якому місяці?
В березні.
Це грудень.
Ех, нічого.
Причому це спеціальний формат, він такий більш грубий, тобто тут і, і в ньому більше картинок, аніж чтіва. Тут чтіва мало, картинок багато. Але це ще не все. Оскільки приз не один, а два. Тут же другий, і це за серпень, так само дев'яносто восьмий рік. Це то, що я шукав по класиці з Памела Андерса, червоний купальник, і він навіть отако відчиняється, отак от обкладинка. От такий от журнал.
Е, реально дев'яносто восьмого народився?
дев'яносто восьмий, дев'яносто восьмий рік.
<laughs>
І для порівняння, щоб ви, щоб ви розуміли, от, типу, от журнал, який зараз дві тисячі шістнадцятий рік, ікс ікс ель, ну і ось, наскільки він тоненький, синій, і наскільки цей грубий.
Ех, мгм.
Короче, х раньше щас такого не делают.
Рані раніше було краще.
Раніше було лучше. Отже,
А то всё ті інтернети ото нішу займають, кошмар.
Та от.
інтернети, компуктери, блін, і так далі, і тому подобне. Отже, у нас ще сьогодні вечір багатьох продовжується, тому з деякими з вами я не
Так, до зустрічі, Дмитро.
Мгм.
прощаюся. Сподіваюся, цей квіз був цікавий, веселий для вас, він вам пізнавальний, так.
Пізнавальний.
Отже, всім дякую за увагу.
Так, так, стоп, а коли?
Дякую, квіз.
Скільки там, е, чек скільки починаємо?
А Дмитро написав через
Дмитро, Дмитро, за, за.
А, написав?
десять, давайте десять-п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин.
Заходьте, хто як буде готовий.
Мгм.
Окей,
Добре.
Зараз я
Окей, все.
все, не прощаюсь.
скину коди.